Включай! Бачимо, споживання виросло до 93 А. Як під'єднувати два акумулятори до одного інвертора. 10 днів, саме стільки часу пройшло з моменту замовлення цього акумулятора на офіційному сайті Redodo, їхав з Німеччини. Це 24-вольтова модель з Smart BMS-кою, літій залізофосфатний. Розпакуємо, подивимося, що всередині, заміряємо ємність і проведемо інші тести. Комплектація. Набір стікерів, дві інструкції англійською та німецькою мовою і дві пам'ятки також англійською та німецькою мовою. Набір болтів з шайбами гровера і звичайними шайбами, і ось такими ковпачками під різьбу М8. Літій залізофосфатний акумулятор номінальною напругою 25,6 вольта, 100 Ампер*год або 2560 Вт годин з Smart BMS-кою, яка по Bluetooth підключається до смартфона. Відсканувавши ось цей QR-код, скачуємо додаток, там можемо моніторити рівень заряду, потужність якою заряджаємо або розряджаємо його. Розміри 540, 220, 210 мм. І перший мінус, який я виявив, навіть не знімаючи ковпачки з клем, це те, що цей акумулятор надто великий для своєї ємності. Можна було би зробити його меншим на 30%, при цьому зберегти повністю всі характеристики. Вага 18,5 кг. Напруга та внутрішній опір 26,25 вольта, 5,21 міліома. Скачуємо, відсканувавши QR-код, додаток Redodo, він в мене був скачаний. Додаємо новий пристрій, скануємо і підключаємося по Bluetooth. Серійний номер потрібно ввести, це, напевно, ось цей. Можливо, його якось можна відсканувати. Так, відсканували. Бачимо, заряджений на 52%, 26,3 вольта або 54,6 ампера. Серійний номер, версія прошивки, температура 20 градусів, циклів 0. Скільки енергії знадобиться для того, щоб зарядити новий літій-залізофосфатний акумулятор на 100 Ампер*год? Підключаємося до оригінального зарядного пристрою Redodo на 20 А. Працює воно доволі гучно. Бачимо струм зарядки по струмових кліщах рівнесенько 20 А, 586 Вт. І дивимося по BMS. На BMS 19,8 А. Ну, покази збігаються, тут питань немає ніяких, нічого калібрувати не треба, можливо, і тут воно і не калібрується.
Щойно виключилась зарядка, використали 1,89 кВт годин енергії. Заміряємо напругу на клемах 26,95 вольта. Акумулятор заряджений 3 дні тому на 100%. Будемо проводити тест ємності за допомогою інвертора від datouboss. Це, на мою думку, один з найвдаліших інверторів, які я взагалі тестував. Він може працювати з 12-вольтовими акумуляторами або, так як в нашому випадку, з 24-вольтовим акумулятором. Включаю його. Так. Запустилося. Ваттметр. І вмикаємо навантаження. Звісно, по всіх даташитах потрібно при замірі ємності розряджати потужністю 0,2 С від ємності, але часу стільки немає, будемо розряджати майже половиною ємності або приблизно 1,2 кВт. Вмикаю навантаження. 50 А знімаємо з акумулятора або 1,2 кВт. Datouboss відключився, значить тест завершено. Подивимося, скільки ж ємності віддав Redodo. 2391 Вт годину з заявлених 2560, але це з врахуванням втрат на перетворення з 24 вольт в 230. Скільки енергії треба для зарядки акумулятора від 0 до 100%, дізнаємось в наступному тесті. Підключив оригінальну зарядочку Redodo, 20 А вона видає.
3 кВт години знадобилося для зарядки від 0 до 100%. Я користуюсь ще одним акумулятором Redodo вже більше 3 місяців. Підключений він до мого основного і улюбленого інвертора Anenji на 24 вольта 4 кВт. Звісно, 4 кВт з нього знімати не можна, максимум це 2,5, а краще не більше 2. Тому було вирішено замовити ще один акум і під'єднати їх паралельно для збільшення ємності і збільшення потужності, яку можна знімати з двох акумів. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Зроблю коротеньке відео, як під'єднувати два акумулятори до одного інвертора. Моя квартира підключена від акумулятора через інвертор. Споживання 10 А або орієнтовно 250 Вт. Зараз дружина включить електрочайник. Включай! Бачимо, споживання виросло до 93 А. Включилось активне охолодження інвертора, але все працює як годинник. З Redodo 93 А йде на інвертор Anenji. Redodo відповідає заявленим характеристикам, але чи ідеальний він, на мою думку, ні. Перший мінус – це його розміри. Фактично можна було би зробити його, як я вже казав, відсотків на 30 меншим, і це для мене доволі суттєво. І другий мінус – це Smart BMS, вона Bluetooth, але функціонал дуже і дуже обмежений. Ми можемо подивитися рівень заряду акумулятора, потужність якої він заряджається або розряджається. Я хотів би ще бачити напругу окремо на кожному з елементів літій залізофосфатних та інші характеристики, які можна подивитися, наприклад, в Smart BMS від компанії ЖК. З плюсів хочу відмітити чесну ємність, віддає все, що заявлено виробником. По якості претензій у мене немає ніяких, це вже третій акумулятор Redodo, який в мене в користуванні. Перший був 12-вольтовий, який півтора року працює як швейцарський годинник. Другий був на 24 вольта, який зараз використовується в якості основного для мого резервного живлення. Вже 3 місяці, також питань немає, тому було вирішено замовити ще один в паралель до другого, для того, щоб розширити, звісно, ємність до 5 кВт годин, а також збільшити потужність, яку можна знімати з акумулятора.
Орієнтовно там до 3-4 кВт можна буде з двох акумів, з'єднаних в паралель, знімати. Якщо цікаво, зніму коротеньке відео, напишіть в коментарях. І ще один величезний плюс – це швидкість. Я замовив його і через 10 днів кур'єр Міст Експреса приніс його під під'їзд. Це дуже важливо в сучасних реаліях, тому що замовити акум з Аліка і чекати його 3 місяці, ну таке собі. При цьому ціна доволі адекватна. На момент зйомки відео з доставкою він коштує орієнтовно 18 200 гривень. В Україні за нього просять 25, 30, 35. Дякую за увагу. Свою думку обов'язково напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а також підписуйтесь на канал.